Привіт, друзі! Зараз проходять е, вибори, е, і всі ж задаються питанням, хто ж кого підтримує. Е, Трамп, який вже був президентом, чи Камала Харріс, яка президентом ще не була, і взагалі ми про неї мало що знаємо. І виходить так, що е, про Трампа що ми знаємо? Що президентом він уже був і е, дав нам джавеліни, коли був президентом. А ще ми знаємо, що його обіцянки про те, що війна закінчиться, як тільки він стане президентом, е, вона так собі <coughs> вартує, тому що, нагадаю, е, війна у нас була вже, коли він був президентом, і вона чомусь тоді не закінчилась. От, ну, може, не в тому вигляді була, да? Не в повномасштабному, але була. Так, і за кого ж ми будемо вболівати на цих виборах? Я буду вболівати за Трампа. Тому що мені здається, що він такий дуже принциповий чувак. А, і дуже хочеться подивитись, як принциповий чувак з Америки а, буде вирішувати принципові питання принципового чувака з Рашки. От. Тобто, мені здається, він скаже, що треба от як він хоче, інакше ніяк, і далі почнеться якась ескалація вже між Штатами і Росією. От. Я дуже очікую цього моменту, тому що вже трошечки важко, коли е, тільки у нас якісь проблеми в Україні, і хочеться, щоб подивитись, як це е, може затронути Штати. Ну, щоб Штати активніше, ну, до чого я це кажу, щоб Штати активніше взялись е, за допомогу у цій війні і все таке. І так як Трамп доволі принциповий такий чувак, я думаю, це все от якраз і буде от в ту правильну сторону. Плюс мені ще дуже подобається, що Трампу дуже не подобається Зеленський. От. Камалі теж Зеленський не подобається насправді, тому що вона ще йому до війни казала, до повномасштабної, що а, пиши там завіщання і знайди, хто там буде замість тебе. От, тобто вона вже його трошечки ще тоді списала, да? А Трампу і тоді теж не подобався Зеленський, тому що Зеленський його тоді трошечки підставив. І зараз Зеленський Трампу не подобається. От. Нічого не буду поганого казати, тому що всі знаєте, да, у нас тут блогерів сажають за свободу слова, ну, таку, у кого, у кожного свобода своя. От, а, так що от дивимося, вболіваємо за Трампа. Трамп переможе і допоможе нам закінчити цю війну нашою перемогою. Все, всім пока.